Добрий вечір, колеги, добрий вечір, Анастасія. Мене звати Наталія, я викладаю англійську і французьку мову вже досить довгий час, але весь мій досвід викладання зосередився переважно в державних структурах, в освітніх закладах, в школах, в університетах. І тому я, скажімо так, новенький учень на цьому полі репетиторства. Можна наступний слайд? В репетиторство я вважаю, що я прийшла з курсом, оскільки до цього в мене репетиторство було дуже хаотичне, дуже нерегулярне і дуже таке, скажімо так, я відносилася до репетиторства як до якоїсь до підзаробітку, до якоїсь сфери, яка не може принести достатній дохід для того, щоб прожити на нього. І ось точкою А моєю до курсу було кілька учнів. Це була одна учениця, яка регулярно займалася, за нею платили батьки, і одна учениця доросла, яка весь час пропускала заняття і, скажімо так, приносила більше проблем, аніж доходу. Також можу відмітити те, що не було в мене взагалі розуміння, як вести ось це репетиторство, як проводити комунікацію з учнями. Тобто весь час до цього я працювала скажімо, в університеті, де всі бумажки треба було заповнювати, вже все, скажімо так, на зубок зналося. А тут воно якось, навіть я не знала, що це може таке бути, що треба вести таблицю аналітики, що якось можна вести комунікацію, давати зворотній зв'язок. Тобто цього всього в мене не було навіть в усвідомленні. Погано працювало сарафанне радіо, оскільки до мене переважно зверталися якісь знайомі, для яких це було більше як позаймайся, позаймайся безкоштовно, виріши якісь наші проблеми такі точково. І це все не приносило ніякого задоволення. Можна наступний слайд. І вже на початку курсу я для себе усвідомила, що це виявляється чітка структура, тобто все підлягає чіткій структурі, як в математиці. Тобто, якщо ми робимо вихідні дії, вони приносять свій результат. Якщо ми просто сидимо, нічого не знаємо і не робимо, нічого не буде. І ось таким, скажімо так, лейтмотивом в моєму цьому усвідомленні була фраза Анастасії, що не потрібно економити гроші, потрібно економити час, тобто час важливо. І от я зрозуміла для себе, що справді, пішовши на курс, я зекономила просто роки свого часу, роки свого життя. Я просто взяла і усвідомила цей такий лейтмотив, і він мені приніс такий прорив, <laughs> скажімо так, тому що вже після новорічних свят Я набрала 7 учнів, це просто було таким для мене відкриттям, що якщо ти робиш вихідні дії, в тебе з'являються учні, якщо в тебе з'являються учні і вони не йдуть на уроки, потрібно покращувати комунікацію. Тобто це все для мене було дуже новим, і коли я врешті з цим почала, скажімо так, вживатися, тому що це теж було не дуже зрозуміло, як взагалі це все діє. І на оцих зідзвонах я зрозуміла, що це все дуже просто. Просто треба робити вихідні дії, і просто буде результат після вихідних дій. Так от, враження після курсу в мене дуже-дуже позитивні. Я отримала, скажімо так, як з Лєрою солідарна, що це була як психотерапія в групі. Ми весь час відчували підтримку Анастасії, колеги дуже підтримуючі, надихали своїм досвідом, своєю підтримкою. І це все дуже посприяло успіху, скажімо так, до мети. Можна наступний слайд. Зараз від 7 учнів, до речі, від написання цієї презентації ще двоє учнів з'явилося, то вже в мене їх 9. І зараз я проводжу 15 уроків в тиждень. Свій чек я не збільшувала, оскільки він в мене і так був досить високий, наскільки я так вважаю, 650 гривнів за індив. І чомусь я не наважилася його піднімати впродовж курсу, хоча зараз розумію, бачачи досвід колег, що можна рухатися <laughs> далі і є куди. Я почала вести аналітику навчання учнів, відкрила от буквально тиждень тому ФОП. Зрозуміла, що працювати на себе – це зовсім не те, що працювати на велику махіну, яка, ну, зжирає і енергію, і не дає ніякого вихлопу. Створила свою бізнес-сторінку в Фейсбуці, і, до речі, вона принесла чи не найбільше учнів з цих, яких я набрала. Також налагодила потік заявок, оскільки ще є учні, які чекають свої черги, якщо в мене з'явиться місце. Впевнилася в своїй експертності, оскільки на одному зі дзвонів Анастасія сказала, що це все, що в мене зараз є, це і є мої кейси. Тобто навіть якщо вони в державних установах, це все одно мої досягнення, їх треба присвоїти собі. І ось це все дуже так За останній місяць я вважаю, що дуже великий такий зрушення, прорив, і за що я дуже вдячна, можна наступний слайд, всім і Анастасії, і колегам, і менторам, і всім, всім, всім абсолютно я вдячна за цей досвід, за цю неймовірну підтримку і за цю неймовірну таку атмосферу, яка справді відчувається всередині, в цьому колі, в цьому ком'юніті. Надзвичайно, це просто щось неймовірне. Дуже вам дякую.